Поліцейські та надзвичайники примчали на екстренний виклик. На вулиці Бучми жінка розсварилася зі своїм хлопцем. Вона погрожувала, що викинеться з вікна, бо той її не любить. Любов Олексіївна живе поряд зі скандальною парою. Жінка просто отетеріла, коли до неї раптово завітала сусідка.
Вона чує, кричить, щось таке в двері стукає отак. Потім <clears throat> я все-таки відкрила, бачу, стоїть ця Марина, вона босоніж, голова в неї побрита. Кажу: "Марина, що ти хочеш?" "Я хочу, щоб він мене відпустив, я собираю, собираю свої вещи, він мене утримує тут". Я кажу: "Вадик, візьми, дай їй всі вещи і телефон, і хай вона йде". Я її не тримаю.
Молоді люди зустрічалися чотири роки і весь цей час регулярно сварилися. Сусіди бачили, що чоловік не знав, як позбутися нав'язливої жінки, та постійно його переслідувала.
Она сама приходит всегда. Он ее не пропускал, она приходила. Вот иногда он ей дверь не открывал, она все равно сама приходит.
Коли ж дійшло до суїциду, у сімейну епопею довелося втрутитися правоохоронцям, рятувальникам і навіть працівникам психлікарні. Усі разом ледве вмовили скандалістку не стрибати з вікна.
На шістнадцятому поверсі на підвіконні сидить жінка. Тобто є спроба суїциду. На місце події одразу виїхали працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники перебували на місці події до тих пір, поки вже працівники медичної служби, а також правоохоронні органи не вмовили жінку злізти з підвіконня.
По врятовану жінку приїхали батьки і забрали її додому живою і неушкодженою. Щоправда, сімейна драма на кілька годин відволікла підрозділи одразу кількох спеціальних служб. Це й гроші, й дорогоцінний час там, де сталося справжнє лихо.